Виграй змагання за вічне життя, до якого був покликаний, прийнявши Ісуса Христа. Я ніколи не хвалюся лишень Господом, тому що Він дав мені дари. І мене радує, що мені можуть подзвонити в будь-який час, скажи, і сказати: слухай, проблема, помолися. Прожени хворобу, біль. І руки я кладу духовно, як Христос поклав на сотника слова. Не бачив я такої віри серед своїх. Ось віра така, сотник. Стань сотником в Україні. Стань сотником в Україні. Я виграю змагання, вірю. Я буду бігти до кінця. І не буду просто махати руками, щоб здригнулося повітря. Ні. Виграй змагання за вічне життя, до якого ти був покликаний, прийнявши Ісуса Христа. Чудову істину, про яку ти свідчив багатьом. Це і є те, що буде народжувати нове, нове, нове покоління християн, нових людей, нове творіння з новими серцями, з новим, все нове.